Заходь!
Фу. О.
Які новини?
Та я не дивлюся телевізор.
Я питаю по нашій справі, які новини.
А, ну, що? Скажу так, буде важко, але все можливо.
Ну, розказуй, не вимахуйся.
Мій агент про все дізнався. Вони на ринку вже 14 років.
Ми більше.
Ха. Більше не значить краще. В них понад 1200 зданих об'єктів різної складності.
Де?
Всюди.
Але ж ми також мали великі об'єкти.
Емілі Резорт, чув? Їхня робота 40 тисяч квадратних метрів. А готель «Ібіс» у Львові. Чув?
Чув.
Теж вони. А ще вони будують котеджні містечка.
Які?
Не такі, як у всіх.
Не такі, як всі, то які.
Кращі. Вони безстрашні.
Тобто,
Їм немає значення, де робити ремонт. В квартирі на першому поверсі чи на 25-му.
дядя, стіни пошпаклювати любий зможе.
Воно то так. Але Капітель підходить до всього комплексно. В них дуже крутий дизайнерський відділ. Вони роблять такі ексклюзиви, які не зможе запропонувати ніхто і ніде.
А ще я б знав, що вони будують об'єкти різних масштабів.
А ну?
Ну, будинок на 400 квадратних метрів з басейном.
Всередині?
Ззовні. Але якщо ви захочете, зроблять і всередині.
Хто там працює? Я хочу знати кожного.
Ось тут, ось тут, подивіться, тут в мене є досьє на всіх працівників. Більше 200 висококваліфікованих і вузькоспеціалізованих майстрів.
І чим вони працюють?
Найновіша технологія, найновіші інструменти. І це дозволяє їм оптимізувати всі процеси і здавати об'єкти вчасно.
І хто цим всім керує?
8 висококваліфікованих виконробів з 10-річним стажем. Там серед них є один з червоним дипломом.
Купленим.
Оригінал. А ще вони працюють в двох містах – Львів і Івано-Франківськ.
І що?
І не збираються зупинятись.
Ясно. І що порадиш мені з ними робити?
Рівнятись на них.
Дякую за роботу.
І вам дякую. Всього найкращого. Щасливо. Адіос. Абіонто. Капітель. На нас рівняються найкращі.